Доброго усім дня! Сезон помідор в розгарі, достиг перчик, тобто овочі всі достигають, закінчується літо. І я готую сьогодні соус, який називається сацебелі по-домашньому. Такий популярний на сьогодні і дуже смачний соус. І так я в блендері або блендером перебила 2,5 кг помідору, приготувала пів кілограма перцю, вже очистила. І зі спецій нам потрібно взяти 2 головки чеснику, 10 грамів коріандру меленого, суміш перців, один перчик гіркий, можна весь використати, можна половинку, можна третинку, в залежності від того, чи хочете ви гострий соус, чи напівгострий, чи лагідний. Далі петрушка, кінза і пучечок кропу. Солі використовую 50 грамів з гіркою, але пізніше ми спробуємо. У нас кожен має свій смак. 30 грамів солі і 80 грамів оцту. 30 грамів приблизно солі і 50 грамів приблизно цукру. А потім на смак будемо пробувати. А так нарізую перчик шматочками. Дуже смачно виходить, особливо із товстостінного перцю, але вже який є, в мене домашній, є і товстостінний, є і не дуже товстостінний. Перебиваємо блендером або через м'ясорубку перетворюємо на пюре. Отак подрібнили з фрагментами невеличкими, що залишився, і перчик. До помідор додаємо перець, розмішуємо, така густа маса стала. Додаємо 30 грамів солі і 50 грамів цукру. І ставимо на вогонь на 25-30 хвилин з моменту закипання. Тим часом я простерилізувала 4 півлітрові баночки і 4 кришечки. І дивимося далі, наш томат із перцем кипить. Пінку ми не збираємо, а отак її прогонимо на серединку. Вона повинна і сама зникнути, а якщо що й не зникне, то ми його виберемо, але це буде набагато менше. Через те, що саме пінка і дає густоту.
Нарізала на шматочки. Я нарізала петрушку, кріп і базилік. Оскільки у мене немає сьогодні кінзи, то я, чесно говоря, не знаю, що це і таке. Але дуже люблю базилік. І завжди помідори із базиліком дають дуже такий гарний смак. Вони поєднуються гарно. І тепер ми переб'ємо і оцю суміш зелену блендером. Минуло 15 хвилин. Подивіться, вже й пінки навіть немає. Одні крихотка залишилась, але вона в процесі теж зникне. Подрібнюємо зелень, і в тому числі отакий невеличкий шматочок гіркого перцю, це я показала, а ми подрібнили в блендері через те, що руками він дуже гіркий. І натерла дві головочки часнику, або натерти на тертості дрібненькі, або ж через чесночницю прогнати. Далі коріандру. 10 грамів коріандру я теж кидаю сюди, прямо в часник. 10 грамів, цілу таку пачечку. Додаю пів чайної ложечки суміші перців мелених. І всі спеції, оці гіркі і зелені, поєднуємо і через 5 хвилиночок вкинемо до нашої суміші, щоб за 10 хвилин якраз вони іще проварилися, поєдналися разом. І так, за 10 хвилин до завершення варки ми вкидаємо спеції. А тепер уже формуємо смак. Я спробувала кислувата. Не залежить від того, які помідори. В цьому році чогось помідори в мене кислуваті. Але ж коли помідори солодкі, що дуже переспілі, тоді смакуйте самі і додавайте цукор за смаком. Солі я подивилася достатньо, а цукру я додала іще майже 80 грамів. І уже в кінці варки, прямо перед тим, як ми будемо вимикати наш соус, додаємо від 50 до 80 грамів оцту, в залежності від того, якої гостроти ви хочете надати своєму соусу, адже їх є три види. Я додаю сьогодні 50 грамів, бо і томати має трішки кислуваті.
Подивіться, який виходить густий і гарний соус. Я його підлаштувала під свій смак. Він получився навіть смачніший, ніж в магазині. Гляньте, який. Ось такий красивий він получився, дуже гарний і на смак безподобний. Розлили по баночках, тільки одну баночку наливаємо, а той ще стоїть на плитці, на малесенькому вогні. І чим довше він варюватиметься, тим буде смачнішим. Подивіться, аж глянцевий такий соус виходить, дуже смачний і дуже красивий. Подивіться, в баночці красивіше виходить. І отак такий виходить дуже-дуже смачний у нас соус. Із такої кількості у нас вийшло рівно 4 півлітрові баночки. От це я доливаю трішечки і навіть попробувати залишається. І повний опис рецепту я залишу під відео, через те, що я трішечки його переробила, зробила на свій лад, і мені дуже сподобався результат. Дякую за увагу. Якщо ж вам сподобався мій рецепт, будь ласка, закривайте отакий салат на зиму. Це соус сацебелі на зиму. І всім смачного, здоров'я, миру, добра. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб готувати і надалі разом цікаві і смачні страви.